У Дніпрі стартував будівельний форум «Експо Форум Urban Arch Bud Decision». Це наймасштабніша архітектурна подія на сході України від початку повномасштабного вторгнення.
Форум зібрав у Дніпрі понад двісті провідних архітекторів, дизайнерів, митців та інвесторів з усієї країни. І це не просто виставка, це простір, де говорять про архітектуру як про один з найважливіших чинників соціального розвитку міста.
На форумі більше тридцяти будівельних компаній обмінюються досвідом та представляють свою продукцію. Галина – директорка дніпровської фірми з власного виробництва підлогового покриття та дверей. На форум завітала, аби розвинути власну справу та поділитися набутими знаннями.
Були і на першій артельні, ну, були у захваті, це був просто вау. Тому сьогодні це буде значно більше, значно масштабніше. Ми бачимо, скільки сьогодні експозицій, ну, дуже класні локації.
Аби ознайомити з локаціями та зацікавити усіх учасників події, організатори розробили квест з архітектурно-будівельними завданнями.
Це цікаві квести на логіку трішечки. Скажімо так, це пов'язано з вініловою підлогою. Да? Вже дівчата сьогодні приходили, цікаво, хтось пройшов на ура, хтось не з першого разу, тому цікаво.
Також на захід завітали митці та дизайнери. Для компанії з комп'ютерної вишивки форум став чудовою можливістю заявити про себе. Вони створили більше двадцяти футболок з фірмовою символікою.
Артельня, да, будівельна, за те, що вони запропонували бути бренд-партнером. Це як? Вони запропонували зробити для їхніх працівників повністю мерч компанії. У них дуже крутий логотип. І, звісно ж, я погодилася. От. А також як для себе я хочу показати те, що ми вміємо, показати нашу якість, показати всі наші спектри і наші можливості.
Ініціатором події стала будівельна артельня – спільнота у Дніпрі, яка створила простір для вільної комунікації між бізнесом та митцями. Запрошені експерти підіймали теми інклюзивності, архітектурного майбутнього, сучасних технологій у містобудуванні та створення публічного іміджу Дніпра.
Найбільш важливе питання, котре ми сьогодні підіймаємо, це про те, що місту потрібно створювати умови для того, щоб людям тут хотілося жити, творити, сюди приїжджати. Основна взагалі теза звучить так, що а, люди потрібні місту більше, ніж людям потрібні, більше, ніж воно потрібно людям, тому що люди можуть поїхати просто в інше місце, а місто зацікавлене, щоб люди були тут. Були тут. Але насправді це двостороннє, двосторонній рух, тому що насправді і людям місто потрібно, і місто людям. Міста конкурують за людей.
Тобто потрібно створювати умови, щоб люди казали: "Вау, Дніпро, я хочу жити в Дніпрі". І оце дуже дуже важливий меседж.
Крім дискусійної частини та виставки кращих рішень будівельної індустрії, учасники заходу мають змогу вперше побачити арт-інсталяцію «Корнфілд». Її створили дніпровські дизайнери зі світовим іменем.
Нас дуже здивували, здається, це була кухня.
Масштабний архітектурний форум триватиме протягом двох днів. Тому це унікальна нагода поділитись своїми ідеями та долучитись до урбаністичного розвитку Дніпра. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.